Народ, всім вітання. Сьогоднішній буде такий короткий звіт по тому, як ми перевіряємо автомобіль в автосалоні Mazda. Мій знайомий захотів собі нову тачку. Ми її перевіряємо на те, щоб не було там мілких подряпин, пошкоджень. Ну а так дивиться ні на що, нова машина. Цікаво, переглядайте. Ми знаходимося в автосалоні Mazda, розглядаємо таку от мишиного кольору в металік Mazda C X п'ять двадцять четвертого року. Давайте зараз від сонечка відійду. Така от Mazda в максимальній комплектації на сьогоднішній день з двома комплектами коліс, там, з усіма додатковими опціями коштує тридцять вісім дев'ятсот чи тридцять дев'ять вісімсот. О, отак от буде, на тисячу помилився. Вона на звичайному гідротрансформатору шестиступеневому з монітором. Ну, нова тачка, оглядати нічого. Ми її переглянули по лакофарбовому на предмет сколіків, на предмет там затертості. Звісно, якось так, знаєте, якось так дивно навіть після Америки, коли отакі от усі речі, знаєте, отак от бампер ходить. І це нова тачка, народ. Це нова просто томатіо тачка. Звісно, є там, от бачите, от як, як підкрилки ходять. Ну, таке.
Скажите, кофе кто-то может что-то будет.
Я буду, спасибо, да, звичайну, звичайну каву.
Американо вам или эспрессо, что будет?
Звичайну каву. Що, що легше, а, е, американо, да.
Американо. Вы, а Сергей, вы будете что-то кофе?
Да, да, давай всім.
Вы тоже будете?
Можна вас заснять?
Ти який?
Вы тоже американо?
Да.
Менеджер, менеджер Дмитро, привітайте з нашими підписниками.
Сахар надо?
Знімає, е, хоче пригостити нас кавою, і ми не відмовляємось. Бо ми приїхали за сорок тисяч потратити в цьому автосалоні. Така от Mazda два з половиною Skyactiv мотор. Новий. Апгрейду у них не було в цих моторах. По кузову навіть двадцять п'ятий рік буде в такій самій морді. Тобто, ну, двадцять четвертий буде на чотири тисячі дешевше. І двадцять п'ятий рік треба чекати у, у квітні місяці, аж почнуть перші поступлення в наші автосалони. Ми її вже так оглянули, перевірили. У нас є, ну, всі опції. Є навіть е, дисплей цей, який у нас є тримання полос, є, є ну, все, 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 що можна згадати в машині. Лазерна ця оптика і без додаткових фар. Оце ось один єдиний мінус. Бач, навіть тут немає доповнительних фар. Да. А хотілося б лазер.
Что? Какие?
Дмитро, а є можливість додаткові от
Не надо ничего доставлять. Вы что? Это современная машина. Там такой свет стоит.
не до-, доста-, достатньо оцих лазерів, да?
Там, там, там сорок диодов. Вы что? Он лупит так, что по воробьям можно лупить.
Чули, казали, що кажуть, не треба, не треба, не говорити. Ну, але ж, бачите, от на прикладі от Mazda C X тридцять у нас є ходові вогні отакі. Ну, тут трошечки друга вже фара. Є в автосалоні отака от Mazda C X тридцять. Так, давайте отак от я залишу прайс. Ви огляньте. В такому горчичному кольорі.
Хто хоче зайти на, на оглянути ціни на Mazda і замовити Mazda, то, будь ласка, заходьте на їхній сайт. От C X тридцять, ну, вообще, знаєте, така от тачка. Да, дякую, Дім. От така тачка просто суперова. От вона мені більш подобається, ніж C X п'ять. Вона компактніша. Компактніша. Ось також тридцятка у другому кольорі. От їх два. Дві машинки стоїть, два авто. Але вони, знаєте, як то, за счет кольорів вони геть інакші, різні. У цьому кольорі Skyactiv G, звісно, ця в цьому кольорі, в сірому кольорі, ну, мені більш до вподоби, люди знаєте, да? Така тридцятка з радаром, з усім. А ця у нас, я так розумію, без дистроніка на звичайному круїзі. Ну, зараз будемо переглядати. Тож, отакий коротенький звіт. Кого цікавить, заходьте на Mazda. Дивіться, оглядайте, і ми для вас можемо перевіряти. На машині там дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Вся на шкірі, вся на всьому. Електроляда. Все як не може бути. Отак от воно все це. Партроніки задні, роздвоєний вихлоп. Отак от воно все це виглядає. Тут така шторочка, яка, бачите, приєднується сюди, її можна зняти, можна згорнути. Тут у неї двойна підлога, з отаким от можна їх там відокремити. Ну, звісно, запаска, інструмент, все як не може бути у, у новій тачці. Звісно, зараз ми все це поскладаємо, щоб гарно, гарно. Ну, нова є нова. Не буде ніяких ні подряпин, нічого, ну, але не в кожного хватає такого бюджету. Всі шукають бюджетніше. Бюджетніше двадцять першого року є у нас на каналі. Автомобіль ще буде в продажі. А на цьому ми, Сергій Іванович, як вам машина?
Отлично, машина нравится.
Будеш кататися, будеш ганяти по бабам, да? Це дружина Сергія Івановича. Тобто люди, люди купляють собі таке авто. Ну, треба жити, на старості років треба по радості. Народ, хочу зробити вам заяву, таку зауваження, да? Знаєте, навіть якщо ви приїхали в автосалон підбирати собі новий автомобіль, вам потрібно все рівно його підібрати. Бо навіть менеджери кажуть, що буває всяке. Все, все, всі випадки бувають. Буває там на автовозі царапнули, буває там іще щось. Якщо вам потрібно перевірити автомобіль, ви знаєте, до кого звертатися. AlexAvtoKh вам у допомогу. Ми в автосалоні Mazda. Сьогодні будемо не тільки, не тільки перевіряти зараз, да, такі автомобілі, дивіться, дивитися, підбирати, але ще й будемо, мабуть, і купувати. Бо люди, люди замовляли цю автівку, ми її зараз оглянули, вже перевірили. Зараз по комплектації ще домовимось, домовимось, може видуримо якісь ще плюшечки, там, знаєте, коврики, там що. Ну, будемо зараз розмовляти. Якщо вам цікава буде ця розмова, я її запишу. Тобто, ну, пишіть у коментах, кому цікаві такі відео, і ми будемо їх для вас робити. Моторний відсік виглядає у Mazda C X п'ять нової в двадцять четвертого року. Ось так. У неї вже оці, як під кристал, зараз всі виробники корейські, японські роблять такі решітки. Так? Я не бачу в неї дістроніка.
Та ні, ну по бамперу так більш-менш. Вона без додаткових фар оздоблена.
Це сюди сеточку.
Тут би, звісно, решіточку, бачите, аж рука залазить, тут кирпичі можна закидати. Ну це можна зробити у них дополнительной опцією. Оце що вниз сюди, ну от хоча б от сюди, ти понял? Хоча б вот туда, вот, бо сюди аж голуби залітають, бля.
А, а що сюди можна?
Сеточку вот таку.
А, сеточку поставить.
Да, це заказати у них, щоб вони зробили дополнительні опції. А так, загалом, ну, знаєте, як нова тачка, гляньте, як тут все. Бачите, як все у нас катушечки, все, ну, нова машина. Все чистенько, там от у нас все звичайний скайактивський два з половиною мотор на звичайному гідротрансформаторі. Кондей, заливні пробочки, ці всі японці, корейці ж знаєте, да? Ці всі патрубки, які підходять з десяток. Ну, нова тачка. Звісно, не, <laughs> як кажуть, да, я закрию кришку, а потім будеш щуп свій перевіряти. Звісно, як кажуть, не бита, не фарбована. Звісно, що у неї вся шумовочка, все на місці. І двадцять четвертий рік, а у нас клюшка. Ну, в ідеалі, звісно, поставити ось сюди, ставлять ці упори. Я думаю, може буде додаткова опція, то її одразу замовити, щоб було для зручності. А так, нова тачка. Колір такий мишиний металік. Гарна тачка, ось її прайс. Оглядайте, дивіться. Читайте, ставте на паузу, що на ній є в комплектації. Гарне авто. Така ось це ікс п'ять. Ми продовжуємо, будемо зараз записувати розмову з нашими по комплектації, по всьому. Так, народ, там як ото, знаєте, там формовочки, формовочки. От я у Мазди бачу її заводську формовку, тобто як там дивимося, ми, що не фарбований, не фарбований бампер. У більш дешевого сегмента більше виражена така формовка. У цю от нова машина, да, і дорогий сегмент, вона там ледь-ледь її видно. Давайте глянемо зараз на задній бампер і будемо тоді казати, як воно є. Є, є, є. От бачите, ледь-ледь її видно, так? Ледь-ледь цю формовочку видно. Ну, але ж, вся в зазорчики, вся в формовочки, все гаразд. У нас там проходить, тут у нас, бачите, як, бачите, як воно, дивіться, як нова автівка. На андапочках воно все, ну, кажуть, що повинно рухатись. Ну, але ж ми, ми звикли до того, що не рухається. Все зашумовано, все вимито, все оброблено, там, знаєте, як їхньому там герметом. Всі стічки, всі резиночки, ну, звісно, все нове. Звісно, все нове. Так інтегрується у нас виїзд нових автівок. Також от виїхала Mazda C X тридцять, так? Поїхала на оформлення, люди оформляли. І ми будемо оформляти оцю ось красуню. C X п'ять вийшла вона нам без поклейки плівки тридцять вісім шістсот.
Ну, я думаю, гарна ціна. Ми і з додатковими з ханкуком зимових коліс. Я думаю, гарна ціна, бо чому ми не стали брати там ті коврики, які коштують там окремо чотири тисячі гривень, багажник чотири тисячі гривень. Будемо замовляти сюди гарні коврики. Тобто буде все гаразд. Зробимо свої, але дешевше. Ну, такі ж самі будуть, тільки ж дешевше. Людям бонусом. Отака от маздочка сьогодні виїжджає з автосалону. За тридцять вісім шістсот двадцять четвертого року два з половиною Skyactiv на повному приводі. Так, народ, ось у нас Mazda двадцять четвертого року, так? У такому сірому кольорі, класному. А от ми робимо відгук, не реклама, не нічого, робимо відгук по, по Ева коврикам. Замовили. Це великий коврик у багажник. Гаразд, не ось воно падеш, Сергій Іванович. А оце наші три де коври у автівочку. Зараз покладу, все розкладу і покажу, що, як вони виглядають. Так, народ, дивіться, як у нас вийшло. Підібрали таку гаму кольорову, темно-сірий зі сілою стрічкою, металевий підп'ятник, йшов подарунок з цими. Все на своїх місцях. Тобто, дякуючи компанії Eva Carvin, та компанія, яка саме з Вінниці. Не просто їх багато таких, багато хто називається, саме з Вінниці. Бо чому? Бо у них саме гарна якість у цих ось ева-матеріалу. Дивіться, як стало все. Оце ось перегородочка дуже гарно стало, на липучках все. Всі ці емблеми Mazda. Дуже гарно. А багажничок зовсім, ну, все прямо, знаєте, як розмір-розмір, дивіться. І це ж машина не прогріта, ще ж машині тепло, ми на вулиці, зараз десяточка морозу, і воно у нас все отак от лягло. Дякуючи компанії Eva Carvin, от дивіться, Eva Car така лейба, ваш досконалий стиль в деталях. Гарантійний талон мається, номер телефону зафіксуйте. Для кожної марки авто гарантійний талон, замовлення номер на дванадцять місяців. Тобто на рік у вас є гарантія по цим евакорикам, що вони не протруться, не ну, взагалі, це хіба що його десь спалити потрібно на подвір'ї. Виходить дуже гарно, дуже якісно. Ну, загалом, дивіться, як все класно. Зараз покажу пасажирську. Ну, дивіться, під ноги пасажирові. Ну, дуже зручно буде, дуже, ну, мені вони подобаються. Я сам користуюся і рекомендую всім вам. Так що користуюсь сам цим ковриком. Отаке у нас вийшло відео про Мазду. Підписуйтесь на канал, заходьте до нас на перегляди, там ми ремонтуємо авто, підбираємо авто. І також, ну, все робимо для людей, для того, щоб було для вас все зручно. Всім па-па. Так, друзяки, ну оглянули ми цю автівку Mazda. Отам вона за склом стоїть. Наш улюблений товариш, друг, наш соратник. З людиною ми більше п'ятнадцяти років знайомі. Це наш гарний друг. Він нас попросив оглянути ту Мазду нову і провести повністю купівлю. Ну там, щоб їх трохи не надурили. Сергій Іванович, доброго дня.
Доброго.
Як ви там, як пройшов огляд нової Мазди?
Хорошо, отлично.
Сопроводили вас там, все по документах, там, по, по, по вашим побажанням?
Да, да. Дай бог здоровья подборщику.
Нашому.
Так що, ну, не знаю, бачите, от завжди, коли люди, знаєш, навіть і хочуть сказати, але трошки соромляться під камеру. Ну, отаке буде завершення нашого відео. Підібрали, оглянули, точніше, ту Мазду. От бачите, у нас автосалон Мазда. Ми приїхали у Харкові, оглядали ту Мазду. І все, ми на нашій зафірці, без Степану. Тож, кому, кому потрібен огляд автомобілів, звертайтеся десь за посиланнями. Ну а всім гарного дня, всім па-па, а Сергію Івановичу гарних гладких доріг. Всім па-па.